Всім привіт! Мене звуть Олександр Романенко і я співзасновник Академії TechMission, а також я засновник IT-компанії Master Dynamics. Я працюю в IT-індустрії з 2013 року і дуже хочу з вами поділитися своїм досвідом. Сьогодні ми з вами поговоримо про дизайн та UI UX. Погнали! Отже, що таке UX та UI і до чого тут взагалі дизайн? UI розшифровується як User Interface, тобто інтерфейс користувача. Це все те, що ви бачите у себе на екрані смартфону або комп'ютера, тобто контент, картинки, кнопки, стилі, кольори тощо. UX, в свою чергу, розшифровується як User Experience, тобто досвід користувача. Це значить, що дизайнер робить інтерфейс максимально простим і зручним, і щоб вам було легко їм користуватися. Чим займається UI/UX дизайнер? Це людина, яка в першу чергу поєднує в собі знання бізнесу і користувацький досвід. Тобто дизайнер має дослідити бізнес і зрозуміти, про що буде система, і потім грамотно перекласти ці вимоги на користувацький інтерфейс. Ми можемо сказати, що UI/UX дизайнер – це проміжна ланка між бізнесом та користувачем, яка має гармонійно поєднувати технічні вимоги з очікуваннями користувача. Що мені найбільше подобається в цій професії? Мені подобається, що UI/UX дизайнер має величезний вплив на успіх продукту, починаючи від стадії ідеї та планування і закінчуючи фазою підтримки. Це суцільний креатив, коли дизайнер повністю приймає участь у процесі розробки продукту. Також мені подобається, що дизайнер не працює ізольовано самостійно. Дизайнер постійно у русі, постійно спілкується з замовником, постійно спілкується з командою по розробці і доносить ті зміни, які були оговорені з замовником, до цієї команди, яка розробляє продукт. Тобто, якщо підсумувати, це дуже жвава та цікава робота з прекрасним, коли ти бачиш результати своєї діяльності, бачиш фінальний інтерфейс, спілкуєшся багато і з командою, і з замовником. Що мені не подобається у цій професії? Ну, не можна казати, що щось конкретно не подобається, але не варто очікувати, що це буде просто. Дизайнер завжди стикається з критикою своєї роботи, адже візуальна частина продукту – це питання смаку. Не у всіх завжди однакове бачення того, що ваш інтерфейс є суперовим і кльовим, і їм зручно користуватися. Це неприємно, але не варто на цьому зациклюватись, бо скільки людей, стільки і думок. І гарний дизайнер завжди має свою точку зору і вміння її відстояти. Які найпоширеніші помилки UI/UX дизайну? Якщо не говорити про банальні невдалі рішення з підбором кольорової схеми або стилів, або заскладний інтерфейс, то найчастішою помилкою є нерозуміння проблеми та цілі продукту. Тому не варто нехтувати аналізом конкурентів та ринку, щоб зрозуміти, Що ми робимо і які проблеми воно вирішує. Також дизайнери дуже часто заграються і роблять забагато візуального шуму, роблячи продукт не таким приємним на перший погляд. Як створити правильний дизайн? Дуже складно сказати, чи ваш дизайн правильний чи ні. Набагато легше сказати, чи вирішує він користувацьку проблему і дає бажаний результат. Як зрозуміти, що ваш дизайн якісний і яким критеріям він має відповідати? Якісний дизайн має бути нескладним не тільки для користувачів, а й для розробників. В ньому мають бути правильно підібрані шрифти, кольорові схеми та анімації. Освіта для UI UX дизайнерів. Де вчитися? Ця професія є досить сучасною, і університети тільки починають впроваджувати навчання за цією програмою. Але ми можемо поглянути на людей, які зараз працюють на цьому напрямку, і більшість із них не має профільної освіти з дизайну. Отже, для того, щоб успішно працювати UI UX дизайнером, буває достатньо пройти профільні курси. Найголовніше на цих курсах – це досвідчений тренер-викладач та багато-багато практики. Це один з напрямків, на який ми отримували дуже багато запитів від потенційних студентів. Саме тому останні півроку ми дуже активно готувалися до запуску UI UX напрямку. Тому, якщо у вас виникли запитання стосовно цієї програми навчання та ви хочете пройти цей шлях разом з нами, переходьте за посиланням під цим відео. Що найскладніше в опануванні професії? Як і в кожній іншій професії, найскладніше – це старт. Насправді, інформації, щоб розвиватися в даному напрямку, є дуже багато. Але варто розуміти, яка інформація зараз актуальна, що питають на співбесіді та які зараз тренди в індустрії. Також важливо навчитися ставити себе на місце користувача, розуміти його біль і що йому насправді потрібно. І ще одна рекомендація: не варто у навчанні хапатися за все і одразу. Рухайтесь поступово. Чи треба вміти гарно малювати? Вміння малювати не значить, що ви будете хорошим дизайнером, тому ні. Набагато важливіше розумітися, що таке колористика, типографіка, сітка та розуміти інші елементи дизайну. Яким мінімальним набором інструментів треба володіти UI/UX дизайнеру? Мінімальний набір може починатися з вивчення фігми. Це один з головних інструментів роботи з інтерфейсом. Якщо говорити про UX, необхідно також розібратися з програмами, які займаються UX-дослідженнями, такими як FlowMap або Balsamiq. Також дуже добре навчитися створювати клікабельні прототипи в таких системах, як ProtoPie або Framer. Як розвиватися професійно? Професійний зріст UI UX дизайнера залежить як від soft skills, так і від hard skills. І якщо ми говоримо про hard skills, То треба вміти проводити дослідження, тестування, покращувати свої навички щодо створення інтерфейсів тощо. Soft skills – це в першу чергу вміння спілкуватися з людьми, адже вам доведеться співпрацювати дуже з великою командою і розумітися з усіма. Також важливо підтримувати актуальність свого портфоліо, адже саме по ньому вас будуть оцінювати майбутні роботодавці. Як зрозуміти, чи я хороший дизайнер? Зрозуміти дуже просто. У вас буде професійна деформація, дизайн буде завжди вас переслідувати, у вас завжди будуть якісь ідеї щодо покращення того чи іншого продукту. Також варто зазначити, що ви перестанете боятися брати відповідальність на себе, а також навіть, можливо, займетеся розвитком особистого бренду. Який міф про роботу UI/UX дизайнера хочеться спростувати? Багато людей вважають, що дизайн – це просто колір кнопки або картинки на сайті. Ні, це не так. Насправді це багато інших процесів, результатом роботи яких є зручність користування системою та кольорові схеми і стилі сайту чи додатку. Нічого не виникає просто так, і це потрібно пам'ятати. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти про професію UI/UX дизайнер. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, будь ласка, пишіть їх у коментарях, і наша команда залюбки на них відповість. Також, якщо тобі сподобалось це відео і було корисним, став лайк та підписуйся на наш канал. До нових зустрічей!